Відбувається заміна енергій. Перехрещує воду хрестом із розп'яттям. Вийшов завдяки натренованості тіла. Поспівайте хвалу Творцю. Готова вода для посвячення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Послання від Ісуса, яке ми передаємо вам у даному відео, я прийняла вчора. Із нього ви довідаєтеся, чи було насправді Його Воскресіння, що відбувається із Паскою, освяченою у храмі, і як освятити Паску самостійно. Давай поговоримо про нове бачення дня мого Воскресіння. Дня, коли мене не знайшли у гробі, бо я пішов звідти, бо я пішов звідти. Повернувся до своєї сили. Я не помер насправді на хресті. Я був у стані, з якого вийшов завдяки натренованості власного тіла медитативними і йогічними практиками. І я не міг залишатися там, у тому місці, де мене розіп'яли. Пішов в Індію, у Гімалаї. Ця правда ще розкриється усім. Там я жив довго. Ця правда вже почала відкриватися, але є ще багато тих, які досі вірять у моє неприроднє Воскресіння і Вознесіння. Про Вознесіння ми будемо говорити окремо. Так, я вознісся, але не тоді, коли ви думаєте. І ми даємо змогу вам також вознестися. Кожному, хто пройшов свій шлях духовного зростання, очищення, звільнення від карми, ми також даємо вам змогу вознестися. А зараз будемо говорити про свято, яке православні християни святкуватимуть. Свято мого Воскресіння. Будемо дивитися на це по-іншому. Усе було б добре, якби все робилося правильно у ваших храмах.
Про хрести ми вже з тобою говорили. Тепер давай зазначимо ще такий момент. Ви готуєте, ви печете хліб, паску. Паска – це ж також хліб, хліб життя. Будь-який хлібобулочний виріб є хлібом життя. І ви несете оцю паску, цей хліб життя святити у храм. Несете його святити у храм неусвідомлено, бо така є традиція, бо так прийнято. А тепер подивимося з вами на це ось з такої точки зору. Священик перед тим, як опускає кропило у воду, якою кропить ваші кошики з пасками та іншою їжею, перехрещує цю воду хрестом із моїм розп'яттям. Із хрестом, який є символом моїх мук, страждань. Такий хрест із моїм розп'яттям краде вашу енергію. І ось таким хрестом священик перехрещує воду, а потім цією водою окроплює вашу їжу. Хліб життя. І що відбувається? Відбувається заміна енергій у вашій їжі, бо їжа – це також енергії. Їжа із живими енергіями додає здоров'я і сили вашим тілам. Їжа з від'ємними енергіями, а це різна їжа. Це і їжа, яка приготовлена більше двох годин тому. Ми не говоримо про хліб зараз, говоримо про іншу їжу. І їжа окроплена водою, яка була посвячена хрестом із розп'яттям. І ця їжа також перетворюється у нездорову для вас. Ви помічаєте, як відрізняється смак посвяченої паски і непосвяченої? У посвяченій пасці немає енергії життя. Я розкажу вам, як можна самостійно посвятити паску без втрати жодних енергій, зберігаючи у ній енергії життя. Добре, якщо ви маєте рівносторонній хрест, але можна обійтися і без нього. У п'ятницю ввечері наберіть у посудину води. Наберіть води, якою потім будете окроплювати, посвячувати вашу паску. Поставте цю воду перед моїм зображенням чи перед зображенням моєї дорогої матінки, чи де ми з нею удвох, чи перед зображенням будь-кого із вищих сил.
Поставте цю воду біля наших зображень і поспівайте над нею хвалу Творцю. Поспівайте над цією водою мантру Ом. сто - сто вісім разів, скільки бажаєте. Щоб вода ввібрала оці енергії вашого світла і любові, адресовані Творцеві. Потім залиште цю воду біля зображення, ви ікона називаєте. Біля зображення ікони на всю ніч і ідіть спати. Зранку після того, як прокинетеся, можете виконувати біля цієї води ваші ранкові духовні практики. І обов'язково промовте над цією водою веління до фіолетового полум'я, яке вам дав нещодавно владика Сен-Жермен. Все. Ви маєте готову воду для посвячення ваших пасок і того, що ще хочете освячувати. Паска, освячена такою водою, буде наповнювати вас енергією і здоров'ям. Бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам, щоб свято, у якому ви прославляєте моє Воскресіння, було вам на благо. Святкуйте із світлом і любов'ю у душі. Святкуйте його, як пробуджені діти Божі. Люблю вас усіх. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вмінню взаємодії з восьми архангелами.